Караїмів ніколи у Луцьку не було багато, стільки, скільки вміщалося на невеличку вулицю біля Стиру, у кращому разі, стільки, скільки могло ходити в один храм. Однак так було віками, і тільки в совєтський час історія караїмів наче стекла водою, а з нею ідентичність, голос, мова, аж допоки з того навіть цегли вдосталь не лишилося. Один будинок, одні вікна, одні двері і ґанки над ними. Одна родина, яка сама в собі не знаходить уже сили пам'ятати. Усіх винесло за кордони, де пам'ятати було легше, бо легше було себе означити.